Привіт! З вами Радіо Бука і пані Ганна. Сьогодні хочу вам презентувати дуже цікаве оповідання Кристини Асецької «Перевтілення». Це весняна історія з жанру міське фентезі. Вона коротенька, але дуже цікава. І ось про що вона. Ніколи не ображайте відьму. Ніколи. Через свою необачність я зумів розізлити її та накликати на себе страшне прокляття. Тепер 7 років вимушений прожити у тілі кота. Один раз на рік я перетворююся на чоловіка, проте чи вистачить мені цього часу, щоб влаштувати своє життя? Зробити це буде складно, оскільки у мене така мила хазяйка. Хто підписаний на наш канал, я вам дуже вдячна, а хто не підписаний, підпишіться, будь ласка, бо попереду дуже багато цікавих історій. Приємного прослуховування. Кристина Асецька. Перевтілення. Пискливий сигнал будильника на телефоні неприємно пронизував кімнату. Ірина знову не може прокинутися. Безтурботно спить на правому боці, а її русяве волосся неслухняними локонами хаотично розкинулося на подушці. Я став на свої чотири лапи та ліниво потягнувся, злегка зігнувши свій хребет дугою. Присмак шерсті яскравою гамою відчувався у роті. Весело помахуючи хвостом, застрибнув на м'яке ліжко і своїми лапами почав масажувати її спину, не випускаючи гострих кігтів та не забуваючи кричати своє коронне мяв. Так, я пухнастий чорний кіт з жовтими очима. Але так було не завжди. Я ще добре пам'ятаю ті дні, коли виглядав як звичайний блондин із голубими очима. Закінчував останній курс фізичного факультету та готувався стати не дуже відомим фізиком. Саме тоді у моєму житті з'явилася вона, рудоволоса дівчина Ліда, яка розділила моє життя на до і після знайомства з нею. Вперше зустрівся з цією дівчиною на дискотеці, гарно провели ніч, а вранці попрощалися. Гадав, що більше її не побачу, але вона вперто переслідувала мене, і ніякі мої запевняння того, що наші стосунки не матимуть продовження, випадково знайому не переконали. Коли вона побачила мене з іншою дівчиною, то оскаженіла. Досі не розумію її гніву. Невже вважала, що я закохався з першого погляду? Нічого не обіцяв, в коханні не зізнавався, ні до чого не змушував, і її претензії дивували. Ця навіжена мене прокляла. Ліда виявилася відьмою, і це прокляття вступило в силу.
Так я став котом і цілих 7 років маю прожити у такій подобі. Один раз на рік, 1 березня, на річницю мого фатального знайомства з Лідою, я на одну добу перетворювався на людину. Завтра якраз ця очікувана дата і третій рік мого існування в шкірі тварини. Спочатку злився, гнівався, кричав, але зрозумів, це не допоможе, і зрештою змирився. Перший рік жив біля свого будинку та листився до матері, яка в сльозах кожного дня шукала мене. Їй варто було лише глянути на чорного облізлого кота, у шерсті якого затишно поселилися воші, і вона б знайшла свого сина. Але мати вперто ігнорувала мене, і всі мої наполегливі тертя об ноги були болісно відкинуті. Вона завжди любила більше собак. Собаки. Ці створіння змусили мене не один раз добряче побігати. Щоразу, бачачи невинного чорного кота, вони лаяли як скажені і намагалися впіймати. Єдиним спасінням від цих істот стало високе дерево каштану, яке росло біля будинку. На щастя, кігті в мене гострі, і я навчився швидко вилазити майже на верхівку. Пси продовжували свій нестерпний гавкіт, аж поки хтось із прохожих не розганяв їх, аби вони самі не йшли геть у пошуках чогось цікавішого. Після дощу мокра глина приклеювалася до моєї шерсті і звисала невеличкими клубками. Проте найгірше було зимою. Крижаний холод пробивався до кісток і, здавалося, намагався перетворити їх на тисячі сніжинок. Між подушечками лап забивався сніг, який скочувався у круглі кульки та викликав додаткове відчуття холоду. Щоб не замерзнути до смерті, доводилося бігати, хоча інколи відвідувала думка, що краще померти, ніж таке життя. Але мене зігрівала надія, що 1 березня я знову стану людиною, розповім усе матері і вже не буду бродячим котом. Мені довелося харчуватися на смітнику та пити воду з калюжі. Рився у чужих відходах та шукав більш-менш незіпсовані недоїдки. Добре, що шлунок у мене міцний, витримав усі експерименти з їжею. Зрідка підгодовували сусіди, але моя мати жодного разу не глянула собі під ноги і не впізнала мене. За рік вона постарішала, густа сивина покрила її волосся, яку навіть не намагалася приховати під яскравим кольором фарби, а сумні очі випромінювали стомлений погляд, наповнений журбою. Особливо забобонні люди, побачивши мене, одразу хрестилися, а деякі навіть зупинялися і не йшли далі своїм шляхом, оскільки дорогу перебіг чорний кіт. Інколи задля розваги навмисно бігав колами навколо таких людей і з цікавістю спостерігав за їх реакцією.
Мої експерименти закінчилися, коли одна дуже вразлива бабця зняла з себе старий черевик і кинула в мене. На диво влучила мені у живіт, і я ще цілий день відчував щемлячий біль, як результат свого невдалого жарту. Нарешті очікуваний день настав. Опівночі я знову перетворився на людину. На мені був той самий одяг, що й рік тому. При собі знайшов гаманець, ключі від квартири та мобільний телефон, який навіть не розрядився. Безліч СМС про пропущені дзвінки заполонили екран смартфону. На мить здалося, що не минуло стільки часу, і це все тільки мені наснилося. Хотів одразу піти додому та прийняти гарячий душ, але пожалів матір. Несподівано з'явитися серед ночі і викликати цим серцевий напад не хотів. Насилу дотерпів до світанку. І хоч мав ключі, проте відчиняти самому не наважився, щоб не налякати. Насміливо натиснув на дверний дзвінок. Радісний спів пташок сповістив про мій прихід. Довго ніхто не відчиняв, я вже задумався над тим, щоб скористатися своїми ключами. Нарешті почувся тихий жіночий голос. «Хто там?» Я проковтнув важкий клубок, що несподівано підійшов до горла, та промовив. «Це я, мамо». Дзвінкий стукіт ключів, і двері відчинилися. На порозі побачив її, змарнілу та з очима повними надій. Одразу притулила долоні до свого обличчя, по якому потекли сльози радості. Вона простягнула тремтячі руки та пригорнула у рідні обійми. Як давно я мріяв про це. Хотілося не бігати чорним котом, а нарешті стати людиною і повідомити «я живий». Ми пройшли на кухню. Мати наче не вірила, що я тут. Налила і випила склянку води. Хотів її заспокоїти, сказати, що більше не зникну, що буду поруч, але не зміг. Звичайно, сподіваюся, прокляття втратило силу. І я не перетворюся на кота. Проте Ліда обіцяла 7 років цієї каторги, тому такі надії горіли слабким вогником у моєму серці. Де ти був? Відповісти на це запитання непросто. Яка нормальна людина повірить у мою історію? Мусив їй зізнатися, адже вона єдина, хто може мені допомогти. Наважився і зізнався в усьому. Її реакція очікувана. Дивилася на мене здивованим поглядом і зрештою образилася. Я тебе серйозно запитую, а ти жартуєш. Вважала тебе мертвим, хоч і не хотіла вірити у таке. Якби ти тільки знав, що я пережила за цей рік, то так не поводився б. Я знаю. Був котом і спостерігав, як ти відчайдушно ходила з моїми фотографіями і розвішувала їх на кожному стовпі, як запитувала перехожих, чи не бачили вони мене, як телефонувала моїм друзям та одногрупникам. Я сотні разів ластився до твоїх ніг, а ти мене відштовхувала, не впізнавала. Зараз потребую твоєї допомоги. Знайди Ліду, родоволосу зеленооку дівчину, і переконай зняти це прокляття.
Я не знаю, де вона живе чи навчається. Взагалі мені нічого не відомо про неї. Переляканий погляд матері свідчив про те, що вона мені не повірила. Приклала маленькі кулачки до своїх грудей та занепокоєно мовила. «Сину, може б ти трохи відпочив? А вже ж, тільки спочатку прийму душ і ще чогось поїсти. Я дуже голодний». Мати одразу стала біля плити готувати сніданок, а я направився до ванної кімнати. Вже й забув, як приємно відчувати гарячу воду на собі. Двічі наносив мило на тіло та шампунь на волосся. Здавалося, прудкі воші досі бігають по моїй голові. Одягнувся у чистий одяг і почувався на вершині блаженства. Лише голодний шлунок псував мою насолоду. Смачні аромати, які доносилися з кухні, лише розбурхували мій апетит. Свіжі млинці, вчорашній борщ, котлети та картопля, яка ще варилася на плиті, здавалися вишуканими делікатесами. Поснідавши, я цілий день розмовляв з матір'ю, переконуючи її у своїй адекватності та насолоджуючись перевагами людського життя. Настала ніч, і разом з нею прийшов страх знову перетворитися на кота. Про всякий випадок одягнувся в нові джинси, кофту, куртку, а на ноги взув кросівки. В гаманець поклав пристойну суму грошей, оскільки не знаю, де опинюся за рік і чи взагалі виживу. Добре, що мати не позбулася моїх речей. З острахом спостерігав за стрілкою годинника, яка наближалася до опівночі. Наполіг, щоб за цим дійством спостерігала мати, тоді вона не сумніватиметься у правдивості моїх слів. Опівночі моє тіло зменшилося і вкрилося шерстю. Я знову став котом. Принаймні тепер житиму вдома і не харчуватимуся недоїдками. Як же я помилявся. Ніколи не забуду реакції матері. Вона закричала та схопилася за голову. Збожеволіла. Горе зробило з мене божевільну жінку. Тремтячими руками вона набрала номер швидкої допомоги. Її забрали у лікарню, а я знову опинився на вулиці. Приблизно через 3 тижні мати повернулася. Радісно побіг до неї, адже весь час дуже хвилювався. Побачивши мене біля під'їзду, вона відскочила убік та прокричала. «Геть від мене, чорна погань! Через тебе я мало не збожеволіла. У тобі побачила свого сина. Досі не знаю, звідки те марення». Тікав. Щодуху біг зі свого дому, щоб не хвилювати своєю присутністю матір. Дивитися, до якого стану я її довів, більше не міг. Краще б я не з'являвся взагалі і не ворушив той вир почуттів, який вона намагалася приборкати у своєму серці. Рухався хаотично, не задумуючись, куди приведе мене цей шлях. Головне, далі від дому.
Півроку моє життя нічим не відрізнялося. Жив біля смітника у пошуках недоїдків. Напевно, влітку, точної дати не знаю. В моїх сірих буднях з'явився він, мій друг. Одного сонячного дня мій апетит розбурхав аромат гарячого хот-дога. Не задумуючись, я попрямував туди, звідки доносився запах божественної їжі. Якби в минулому житті мені хтось сказав, що я так сильно хотітиму цієї булочки з сосискою, ніколи б не повірив. Дивно, як швидко можуть змінитися цінності. Біля житлового будинку з обшарпаними стінами прямо на запорошеному тротуарі сидів чоловік та смакував цей делікатес. Світле волосся збите в клубки та досягало плечей. Борода приховувала його щоки, а навколо зелених очей виступали невеликі зморшки. Брудні штани, тепла кофта, тоненький плащ, порвані черевики та специфічний запах дозволили припустити, що він безпритульний. Ах, а я вже розмріявся скуштувати шматочок смаколика. Розчаровано опустив хвоста. Спостерігати голодними очима за цим дійством було вище моїх сил. Хотів втекти якомога далі, як раптом цей чоловік відірвав шматочок сосиски та простягнув мені. Ходи сюди, маленький. Не міг повірити своєму щастю. Радісно підбіг та нарешті спробував заповітну страву, яка заволоділа усіма моїми думками. Дешева сосиска з неякісного м'яса тоді здавалася мені справжньою амброзією. Чоловік, усміхаючись, стежив, як я їм. Не шкодуючи цінних крихт, він відірвав ще й трохи булочки. Пригощайся, голодний, напевно, он боки зовсім запали. Я сміливіше наблизився до нього та продовжив свою трапезу. Не знаю, чи правильно об'їдати цього безхатька, який і сам не славився зайвою вагою, проте мій голод вирішив все за мене. Смакуючи їжу, не помітив, як чоловік нахилився до мене, лише відчув, шершава долоня пестить мою спину. Відтоді він часто мене пригощав, і я не гребував такими частуваннями. Його колеги, з якими цей безпритульний розпивав міцні напої, називали мого нового знайомого Михайлом. Холодними осінніми ночами чоловік брав мене до себе під плащ, і я засинав у нього на грудях. Хоч від мого друга часто тхнуло алкоголем, проте поруч з ним я отримав тепле місце для ночівлі, у яке не завівав вітер та надійний захист від снігу. Повз мене проходило багато людей, проте мало хто зважав на моє існування. А цей чоловік не мав нічого і ділився зі мною останніми крихтами. По моїм розрахункам, скоро настане весна, і нетерпляче чекав цього дня. Стану людиною і одразу запрошу Михайла в кафе, залишу йому гроші і цим хоч трохи віддячу за його доброту та турботу.
Але таким планам не судилося здійснитися. Одного холодного ранку він не прокинувся. Я голосно мнявкав, проте ніхто не звертав уваги на мої крики. Тоді, у відчаї, щоб якось привернути увагу, стрибнув на штани одного хлопця. Відбіг від нього у той бік, де лежав Михайло, і нарешті сталося диво. Парубок помітив бездиханне тіло та викликав поліцію. Припускаю, чоловік помер від переохолодження. Так я втратив свого єдиного друга. І знову залишився сам. Через кілька днів я перетворився на людину. Радість від цієї події затьмарювала відсутність мого товариша. Сам обідав у кафе, сходив в кінотеатр та почитав місцеві газети. Приємно знову говорити, коли тебе розуміють та відповідають. До матері вирішив не навідуватися. Досить з неї попереднього мого візиту. Опівночі знову став котом. Попереду ще 5 років такого існування. Злився. Ліда відібрала у мене життя, покарала за нерозважливий вчинок. Тепер від дівчат триматимуся на відстані, а то ще на відьму натраплю. Доля наче посміялася з мене, і вже приблизно через місяць у моє життя стрімко увірвалася дівчина. Того дня я безтурботно йшов по своїм справам, як почув гнівний чоловічий голос. «Ану, брись звідси, блохастий!» Хлопець підняв із землі камінь та жбурнув у мене. Біль пронизав мою передню лапу, і я впав на землю. Відчув, як по моїй передній кінцівці стікає тепла рідина. Дівчачий крик наче висмикнув мене із забуття та повернув до реальності. «Вадиме, ти що накоїв? Киця тобі нічого не зробила. Бачити тебе більше не хочу». Здавалося, наді мною схилився янгол. Ні, у цієї дівчини не було крил, звичайна зовнішність, акуратний ніс, тонкі вуста та русяве волосся, яке масивними локонами спадало на плечі. Але її очі. Поглянувши в них, я одразу забув про свій біль. Сині очі, у яких застигли сльози, нагадували тендітну волошку з краплями роси. Вона обережно взяла мене на руки та поспішила на зупинку громадського транспорту, і ми дісталися до ветеринара. Мабуть, там мені вкололи знеболювальне, оскільки після того полегшало, а лапу обробили та наклали гіпс. Перелом. Найбільше мене турбувало, як я з ним зможу ритися у смітниках, вишукуючи щось смачненьке. Але дівчина не залишила мене в біді. Вона принесла у свою квартиру та старанно піклувалася про чорного кота, якого зазвичай всі намагалися обходити стороною. Дала їсти, обробила від бліх і вошей, помила під душем. Боявся, що одужаю, знову опинюся біля смітників. Проте вдавати хворого не міг. Зняли гіпс, і ветеринар запевнив. Я здоровий, хоч і коли ступав на лапу, то вона ще трохи боліла. Проте дівчина не повернула мене на вулицю, і я став жити в Ірини.
Спочатку вона називала мене Багірою, але ветеринар, за що я йому дуже вдячний, повідомив, що я кіт, і дівчина дала ім'я Сімба. Вибір такого імені для мене й досі загадка. Згідно з логікою, Сімбою повинні називати рудого кота, а для чорної, як вугілля тварини, підійшла б інша назва. Проте не скаржуся, все ж краще, ніж Багіра. Майже рік я провів у Ірини. Вона працювала в аптеці та мешкала з сусідкою. Вони обоє орендували невеличку квартиру на околиці міста. Цей період здавався мені казкою в порівнянні з колишнім життям. Намагався не шкодити і був дуже вдячний цій дівчині. Хоча не приховуватиму, її хлопцю таки намочив кросівки. Вадима вона покинула, проте досить швидко знайшла йому заміну. Іван не гідний її. Вони часто сварилися, і я хотів, щоб їхні стосунки припинилися. Одного разу навіть зумів видалити СМС від нього з її телефону. Вона якраз приймала душ, як смартфон пискнув від сповіщення про повідомлення. За допомогою свого носа позбувся від СМС та сподівався, що й від цього надокучливого хлопця. Вони посварилися, і їхнє примирення не входило у мої плани. Проте ця парочка знову разом, і це мене дратує. Ірина виявилася доброю, співчутливою та турботливою людиною. Останнім часом все, про що мріяв, так це хоча б поговорити з нею як людина. Ловив себе думці, що хочу таку дружину, як вона, а потім зрозумів – нікого крім неї не бажаю. Але чи справедливо змушувати її 4 роки чекати, доки я стану людиною? Мабуть, ні. Зараз намагаюся її розбудити. Вона сонно відмахнулася рукою. «Сімба, йди геть». Я зіскочив з ліжка та не припинив м'явкати. Дівчина вимкнула будильник та невдоволено підвелася. От завжди так, на самому цікавому місці я прокинулася. Ходи, дам тобі їсти. Що ж їй там наснилося? Поки у своїх роздумах, не поспішаючи, попрямував на кухню, вона вже насипала котячого корму у мою миску. Після смітника ця їжа не здавалася мені противною, але хотілося б борщу і вареничків. Нічого. Стану людиною і обов'язково скуштую бажані страви. Зате Ірина сьогодні на роботу не спізниться. Нарешті настала ніч, коли знову перетворився на хлопця. Я став на ноги і потягнувся. Як же приємно ходити випроставшись, на двох кінцівках і відчувати себе людиною. Ірина тихо спала на своєму ліжку. Вона приваблювала мене, манила та заворожувала. От тільки тепер я чоловік. І якщо побачить незнайомця у себе в спальні, то зчинить скандал.
Важко зітхнув та попрямував до виходу. Ключі від квартири були у дверях, тож я їх безперешкодно відімкнув та покинув житло. Відмовлятися від зустрічі з Іриною не збирався, хоч терпляче чекав, коли вона вийде на вулицю. Нарешті побачив, як стурбована, в одному махровому халаті та рожевих домашніх капцях вона вибігла в під'їзд. «Сімба!» Я мимоволі здригнувся. Одразу хотів відгукнутися, але вчасно згадав, я тепер людина, а вона бажає побачити кота. Рішуче підійшов до неї та поцікавився. «Когось шукаєте?» «Так, мого кота. Не знаю чому, та двері були відчинені, і він, напевно, втік». Приємно, що вона турбується про мене. Не вагаючись, запропонував. «Давайте допоможу вам його знайти. Мене звуть Тарас». Одразу засліпив її своєю, сподіваюся, блискучою посмішкою. Так відбулося наше ніби випадкове знайомство. Ірина одягнулася, і ми разом шукали чорного кота. Зрештою, запросив її у піцерію, і там розмова зав'язалася. Нарешті я міг вільно говорити з нею. Ми провели разом весь день. Було приємно, що вона ігнорувала усі дзвінки Івана. Мені пощастило, і напередодні вони знову посварилися. Не розумію, чому вона досі з ним зустрічається. Ми гуляли, відвідали парк розваг, і дівчина вже не згадувала про свого кота чи хлопця. Цей день виявився найкращим у моєму житті. Ввечері, проводжаючи її додому, мене охопив тягар суму. Не хотілося знову ставати котом. Проте ще 4 роки такого життя, і, на думку Ліди, я спокутую свою провину. Ірина зупинилася біля входу до своєї квартири, повільно перебираючи у руках ключі. Дякую, що намагався знайти Сімбу. Сподіваюся, він повернеться. Вона поглянула на мене проникливим поглядом і розбудила нестримне бажання її поцілувати. Знаю, я не маю на таке право, але, не володіючи собою, я піддався спокусі і накрив її вуста своїми губами. Здивувався, коли вона відповіла на поцілунок. Це був найкращий поцілунок у моєму житті. Ніжний та обережний, він сягнув вершини моїх мрій. Несподівано з моїх вуст прозвучало зізнання. «Я тебе кохаю». Вона розгублено дивилася на мене, а я розумів, що в цю мить добряче налякав дівчину. Я знаю, це дивно, але саме це почуття відчуваю до тебе. На жаль, їду з міста, маю таку роботу, що не можу тобі телефонувати чи писати листи. Але навіть попри моє мовчання, знай, ти завжди у моєму серці. Мене не буде цілий рік, але якщо ти чекатимеш, то я повернуся 1 березня. В її очах прочитав німу відповідь – чекатиме. Не дав можливості їй щось сказати та поспішив до виходу. Боюся, якщо затримуюся надовше, то вона особисто побачить моє перетворення на кота.
Ледь встиг вибігти на вулицю, як одразу став чорним клубком шерсті з масивними лапами. Не зволікаючи, повернувся до тієї, від якої так нестримно калатало моє серце. Знайшов її заплакану та сумну біля дверей квартири. Вона досі не зайшла всередину, наче чекала повернення Тараса, замість якого прийшов я. Наступного дня Ірина припинила стосунки з Іваном, що мене неабияк потішило. Своїй подрузі вона розповіла про мене і відзивалася теплими словами. Я їй сподобався, проте дівчина не вірила, що у мене загадкова робота, про яку так натхненно розповів. Впродовж року вона ходила на побачення, але серйозних стосунків так і не виникло. Нарешті знову настала весна, і я перетворився на людину. Цього разу теж вийшов з квартири, але не чекав, поки Ірина вийде з дому, а сам, коли перші промені сонця сягнули землі, подзвонив у дверний дзвінок. Сонна, з розкуйовдженим волоссям, вона відчинила двері та заклякла на місці. Несміливо промовив. Я повернувся. Якщо хочеш, піду і не набридатиму тобі своєю присутністю. Проте все, що говорив тобі рік тому, правда. Ввечері знову змушений покинути це місто. І якщо ти погодишся провести цей день зі мною, буду дуже щасливий. Я б з радістю, але сьогодні йду на роботу. Мої надії згоріли дотла. І на що тільки сподівався. Знав же, вона працює і навряд чи захоче бачити мене після року мовчання. Уловив у її погляді нотки радості. Хоча я зателефоную і відпрошуся. Цей день ми провели разом, і я насолоджувався кожним моментом. З Іриною мені було так добре, що зовсім забув про час, якого у мене не було. Стоячи під дверима її квартири та цілуючи піддатливі дівочі губи, розумів, мені потрібно йти. Неохоче віддалився від неї. Я мушу йти. Повернуся за рік в цей же день. Не знаю, чи маю право просити про таке, але якщо чекатимеш на мене, буду щасливий. Вона кивнула. Відчув легку ломоту в тілі, і раптом все стало більшим. О, ні. Я не встиг, Ірина бачила моє перетворення. Дівчина зойкнула та приклала долоні до рота. Чудово, ще одну людину довів до божевілля. Кохана здивовано спостерігала за мною, а я боявся зробити зайвий рух. Нарешті вона змогла промовити. Як же це? Я що, закохалася у власного кота? Ти повинен мені все пояснити. Ти ж розумієш, що я кажу? Я тихо м'явкнув. Досі не можу повірити. Вона мене кохає. Кохає. Дівчина взяла свого покірного кота на руки та занесла у квартиру.
На одному аркуші паперу написала слова «так», на іншому «ні», та розклала їх переді мною. Почала ставити запитання. Я торкався лапою до них, таким чином відповідаючи на запитання. Вона дізналася, що я народився людиною, і здогадалася, що раз на рік перетворююся на чоловіка. З того дня Ірина розмовляла зі мною як з рівним. Тішився, що весь рік у неї не з'явилося жодного парубка. Схоже, і справді чекала на мене. Цього разу перетворення відбулося при ній. Вона пильно дивилася на мене, наче вивчила кожну рису обличчя, а потім прилинула у мої обійми. Я розповів усю правду про себе. Ірина обіцяла дочекатися. Вона виконала свою обіцянку, і зараз ми вже як 10 років одружені та виховуємо двох дітей, яких часто балує моя мати. Ми щасливі у шлюбі, і щоб здобути це щастя, їй варто було лише зачекати. Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна.